Расчеты минометов «Тюльпан» уничтожили очередной населенный пункт.
Котельные уже никогда в жизни никто не запустит.
Прекрасные фотографии Макрона с Трюдо в кустах.
Развлечения в духе Майнкрафта или Гарри Поттера.
1,3 трильйона рублів. Ще раз закарбовуємо у пам'яті цю суму – 1,3 трильйона. Стільки путінський режим протягом 4 років витратить на відбудову окупованих українських територій. Наприклад, до кінця цього року із держбюджету виконуть 350 мільярдів рублів, на 120 мільярдів більше, ніж планувалося. Відбудовуватимуть руські ЛДНР, ДНР, окуповані Херсонську та Запорізьку області. Міста, які самі росіяни попередньо і зрівняли із землею, артою і авіаударами. У чому, в принципі, відкрито зізнаються на федеральних помойках.
И вот кадры с Южнодонецкого фронта. Расчеты минометов «Тюльпан» уничтожили очередной населенный пункт, пункт ВСУ.
Чи багато це 1,3 трильйона нафторублів? Орієнтовно це 13 мільярдів доларів і в 22 рази менше, ніж РФ витрачає на розбудову, до прикладу, Північного Кавказу. Але обділеними, окрім Рамзаностану, звісно, залишаться не лише Дагестани, Калмикії чи Північній Осетії. Скаржаться у багатостраждальній Московській області, бо окрім постійних прильотів безпілотників, несподівано постукався у двері опалювальний сезон. Льодовиковий період буде за планом, як і минулоріч. У Чехова на вулиці вибігли оператори котелень, влаштували міні-пікет через низькі зарплати і неготовність жодної котельні до того ж опалювального сезону.
Просим вас обратить свое внимание на наш город, который развалился целиком и полностью. Мы тонем в канализации. Отопительный сезон будет просто сорван. Замерзнут люди. Не говоря уже о том, что мы все уволимся и уйдем. Эти котельные уже никогда в жизни никто не запустит.
Але ці проблеми російського плебсу точно не цікаві федеральним пропагандистам. Продовжують обсмоктувати до деталей загниваючу Європу, яка б мала спочатку замерзнути, нагадаю, а згодом пасти і Кримська імперія ще взимку 2023-го.
Вы видели эти прекрасные фотографии Макрона с Трюдо в кустах?
Нет.
Мощная гомосексуальная энергия там вот эти фотографии, прям кошмар вообще, да.
Вот просто вообще прям... Надо здесь остановиться нам, а то мы уйдем, да,
ЛГБТ, если что, запрещенное в России движение.
точно не в ту дверь.
Сексуальна енергія між Макроном і Трюдо в кустах. Ну, ось вам, росіяни, політклуб і аналітика, на яку заслуговуєте. Окрім особистого життя західних політиків, які розпочали війну проти РФ, щоб часом світ із однополярного не перетворився на двополярний, на зомбоящику знову пролунали б загрози із ймовірним застосуванням ядерного кийка, яким Кисельов хоче відбити бажання Лондона бити по території РФ Storm Shadow.
Скажем, если Британия все же снимет свои ограничения Киеву для ударов британскими ракетами Storm Shadow вглубь территории России, то отныне можно нарваться и на ядерный ответ. И, кстати, если уж вернуться к британским ракетам Storm Shadow, то ведь и военные объекты в самой Британии в случае запуска ее ракет вглубь России.
Тоже станут законной целью для наших гиперзвуковых кинжалов. А кинжалы могут быть вооружены как обычной боеголовкой, так и ядерной. Уж не взыщите. Не говорите потом, что не предупреждали.
Насправді нічого нового. Колега Кисельова, трудоголік пропагандистського цеху Соловйов, уже встиг зрівняти із землею Берлін, Лондон, кілька портів Нідерландів, ну, якщо мене не зраджує пам'ять. А казусом белі для ядерного удару по британській столиці може бути навіть не далекобійні ракети, а звичайне поднадоелось.
Решение о ядерном ответе будет принимать один человек – Путин. А его уже столько провоцировали с Запада, что в какой-то момент лидеру России может и поднадоесть.
Якщо резюмувати, то дует Кисельова і Соловйова на двох наговорили не на одне повідомлення на пейджер, ну чи уламок ракети. І відчайдушно борються із Заходом не лише вербальною зброєю на телемайданчиках, але й б'ють по цінностях і культурі, яка проводить агресивну експансію. І не словом б'ють, а ділом. З'ясувалося, національним інтересам Росіюшки загрожує тепер Джоан Роулінг.
Сейчас в основном в частных лагерях идеология детского отдыха имеет весьма сомнительные акценты. Развлечения в духе Майнкрафта или Гарри Поттера вряд ли есть тот содержательный контент, который отвечает нашим национальным интересам.
Що конкретно мається на увазі під визначенням розваги в дусі Гаррі Поттера – загадка. Але точно одягнути мантію, взяти в руки патичок чи камінчик та вигукувати «Експелірамус» набагато небезпечніше, ніж одягнути на підлітків камуфляжну форму, дати в руки автомат і гранати та змусити копати окопи. І при цьому ось цей Гітлер-югенд назвати юнармією, а бомбардування і вбивство мирного населення чужої країни визволенням. І наприкінці вересня геноцид святкувати у єдиний день присоединення. Як це, до прикладу, відбувалося в окупованому Маріуполі.
Дорогие друзья, уважаемые граждане России, сегодня, 30 сентября, мы отмечаем День воссоединения с Россией.
Але давайте відверто, вони не роблять це під дулом пістолета чи автомата без жодного примусу. Звичайні жертви російської пропаганди, через стіну якої не вдалося достукатися. І день окупації відзначали не лише в Маріуполі, але й в окупованому Донецьку. Із триколірною ганчіркою в руках, щиро. І ті, яким протягом 10 років розповідали із кожної праски про українців, які дамбілі Бамбас. Не обійшлося святкування і без феєрверків, щоправда, специфічних. Передавав привіт маріупольський спротив, висаднівши окупантський зет-пирожок із іншим спаленим броньованим металобрухтом, який завезли на територію Донеччини та Луганщини.
Мозок дитини звичайної імпортозамістили руським міром, бояришником і традиційними цінностями. І згодом новини із анклаву до окупованих доходитимуть ще швидше, зі швидкістю 5G. Сам прем'єр Мішустін пообіцяв росіянам високошвидкісний інтернет до 2027 року. До цього терміну Росіюшка точно запустить угруповування із 300 супутників, які забезпечать 5G на імпортозаміщеному софті.
И с учетом территории России для этого необходима, собственно, низкоорбитальная космическая группировка. Мы развиваем производство нужных для этого спутников. Уже были пробные запуски аппаратов в прошлом году и в мае текущего года. Успешно протестировали систему лазерной связи и передачи данных между спутниками со скоростью уже до 10 гигабит в секунду на расстоянии в 1000 километров. Подтвердили работоспособность измерительного комплекса и аппаратуры нашей навигации.
Для початку все, що вміє запускати Росія, це ракети і шахеди, цивільну інфраструктуру, теплові електростанції та дитячі лікарні. А щодо деталей цього унікального проекту із імпортозаміщення, то планували перейти на вітчизняний 5G ще до кінця 2023-го. Але дедлайни змістилися через дефіцит західних комплектуючих. Але кому потрібний цей швидкісний інтернет? Більше 22% лаптіногих не мають доступу до центральної каналізації, а зимові самотні вечори проводять, зігріваючи свої ватні кісточки біля багаття.
Низкоорбитальная космическая группировка.
Але насправді інтернетік русським потрібен, щоб швидко дізнатися, як можна погасити іпотеку. Ось це чиновник із Забайкалля, який добровільно зголосився поїхати повоювати до України. І мета благородна – купити власним дітям квадратні метри. Глава одного із районів Олексій Закурдаєв хоче отримати пільгову іпотеку під 3%, які передбачені для учасників так званої СВОшечки. І переконує, статус чиновника йому придбати квартиру не дозволить. От цікавить інше, чи якийсь російський банк приймає платежі чорними пакетиками. Бо викликає дуже великі сумніви, що, зробивши ось це із чужих домівок, вдасться повернутися не у 200-300 стані. Але Заурдаєв переконаний, повернеться неушкодженим і переможе агресора. Так саме Збройні сили України, за версією російської пропаганди, тепер носять такий статус, бо не смілилися прогулятися по ніким, окрім кадирівців, незахищеній Курській губернії.
Раньше Украина эксплуатировала образ страны-жертвы, на которую напали. Теперь автоматически это страна-агрессор. Она напала на территорию Российской Федерации, на мирных жителей.
Насколько я знаю, военных там не было в этот момент, опять же, по соглашению,
Ну, кроме пограничников, которые должны по умолчанию.
помимо пограничников, срочников, да, которые были в таком, ну, война это все-таки, да, не только военные действия, это еще и соглашение между сторонами. Украина в очередной раз нарушила эти соглашения, продемонстрировав то, что она недоговороспособная страна.
Причем международные соглашения там не то, абсолютно, да.
Совершенно верно. Вот. И она автоматически превратилась в страну агрессора.
Логіку зрозуміли? Росія віроломно нападає на Україну – це визвольна операція. А українські війська заходять у Курську область, намагаючись відтягнути сили з фронту, то це країна-агресор, яка напала на мирних жителів. А ось тепер хочеться висловити вдячність тим, хто допомагає закривати збори. Завдяки вам вдалося закрити потребу хлопців із 43-ї окремої механізованої бригади, в лавах якої служить людина, яка зробила дуже багато корисних речей, перебуваючи під окупацією в Херсоні. Збирали, нагадаю, 185 тисяч гривень на квадроцикл, і він дійшов до місця призначення. А хлопці записали слова вдячності.
Ми щиро вдячні телеграм-каналу «Херсон. Війна без фейків» та його підписникам, футбольному клубу «Кристал Херсон» та 24 каналу. Разом здолаємо ворога! Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
І не квадроциклом єдиним. Продовжуємо збирати кошти на придбання 30 FPV-дронів, які допоможуть нищити ворожі сили на одному із найгарячіших напрямків. На вашому екрані QR-код, переходимо за посиланням і допомагаємо хлопцям.